Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою FlatOut, так що менше слів та переходимо до справи. Наступна гонка REDPINE Race Dash. Три кола, три касарика. І знову на кризі. Погнали. Ось так ідеально входимо в поворот. Блін, іноді через... Блін. Винесло мене на дерево, називається. Тепер в мене колесо болтається. Буває, за цих пагорбів не видно, де поворот. Блін. Все заново. Ось так ідеально війшли в поворот. Головне на мапу дивитися. Ось так. Ідеально. Все ідеально, ми відриваємося від суперників. Пригальмовуємо перед поворотом, щоб не занесло на великій швидкості. Ой, блін. Блін. Вперед, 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 вперед. Перевищив швидкість, називається. Що ж винесло мене? Ось чому я такі траси не люблю. Тому що слизько, буксує автомобіль. Та іначе я все сказав. Одного занесло все ж. Ось так, ідеально. Блін. Задню частину пошкод... пошкодив. Ідеально тримаюся в лідерах. Ось так.
А вже ж. Блін, занесло. Давай. Останнє коло. Що це за повідомлення? А вже ж. Ех, мені нічого коментувати. Нічого. Ось і фініш. Я ж говорив. Тут нічого цікавого дивитись. Три косарика розблокували трасу Хейвіл Хавок. дев'ять баксів, затюнінгуємо. О, давайте колеса нормально поставимо. Підвіска і так нормальна. Може, трансмісію? Давайте зчеплення нормально поставимо. Та і на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!